Чи є зв'язок між патерном дихання і закрепами? Дихальна діафрагма, наш основний е, дихальний м'яз, знаходиться у нас приблизно посередині нашого тулуба, під ребрами. Це плаский сильний м'яз, який на вдиху рухається вниз і на видиху рухається вгору. В нашій дихальній діафрагмі є спеціальний отвір, через який проходить стравохід. Якщо дихальна діафрагма рухається в повній амплітуді під час вдиху і під час видиху, то своїм рухом дихальна діафрагма масажує стравохід, допомагаючи легше проходити вниз харчовому комку. Відповідно, якщо дихальна діафрагма не рухається достатньо, то і цього масажу стравоходу не відбувається або він дуже слабкий. А що знаходиться під нашою дихальною діафрагмою? Правильно, внутрішні органи і в тому числі кишківник. Коли дихальна діафрагма опускається вниз, вона м'яко натискає на внутрішні органи. Коли дихальна діафрагма на видиху піднімається вгору, вона якби підтягає за собою внутрішні органи за рахунок перепаду тиску. Тобто на вдиху дихальна діафрагма натискає на органи, на видиху підтягає їх за собою. На що це схоже? Це схоже на масаж. Тож наша дихальна діафрагма як такий собі природній вантус рухає наші внутрішні органи на вдиху і на видиху, відповідно, вниз і вгору, допомагаючи таким чином роботі внутрішніх органів і в тому числі роботі кишківника. Тож у закрепів, звісно, може бути багато причин, не тільки проблема з диханням, але це дуже розповсюджена історія, коли закрепи – це наслідок недостатньої руху дихальної діафрагми через стреси або багатогодинне сидіння. Що робити? Частіше рухатись, вставати з-за робочого столу, ходити. Існує багато дихальних вправ, але жодна з них сама по собі одна не вирішує цю проблему. З іншого боку, розуміння паттерну дихання, розуміння цього механізму вже дуже великий крок до того, щоб покращити своє самопочуття. Але пропоную вам елементарну вправу, яку можна робити в будь-якому положенні. Ми ставимо руки на ребра і робимо спокійний вдих, спостерігаючи, як розширюються ребра і наповнюється без напруження живіт, і робимо спокійний довгий, довгий, довгий видих через ніс, спостерігаючи, як ребра опадають. Зробіть так шість-вісім разів. Робіть цю вправу, коли ви про неї згадаєте. Можливо, для вас навіть цієї маленької вправи буде достатньо, щоб покращити своє самопочуття. Мене звуть Юлія Єгорова, я спеціалістка з руху без болю.